Про антибіотики в питаннях та відповідях. Чому не можна самому собі призначити антибіотики? Бо антибіотики – це потужні ліки, які призначають лікарі, щоб боротися з бактеріальними інфекціями. Неправильне використання антибіотиків або вживання їх тоді, коли це не потрібно, може призвести до антибіотикорезистентності. Що таке антибіотикорезистентність? Антибіотикорезистентність – це здатність бактерій розвивати стійкість до дії антибіотиків. Це означає, що коли людина приймає антибіотики без рецепта лікаря або використовує їх не за інструкцією, це може призвести до того, що деякі бактерії виживуть та розвинуть стійкість до цих ліків. Як наслідок, у майбутньому цей антибіотик вже не буде діяти на хворобу. Чим так небезпечна антибіотикорезистентність? Якщо антибіотики перестануть діяти через стійкість бактерій до них, три з десяти хворих на пневмонію можуть померти. Лише п'ять з тисячі жінок не виживатимуть після пологів. Тільки кожен четвертий хворий на туберкульоз матиме шанс вилікуватися. І такі хвороби, як менінгіт, ангіна, вушна інфекція, кесарів розтин, можуть стати смертельними. Як зробити так, щоб антибіотикорезистентність не з'явилась? Вживати антибіотики лише за призначенням лікаря. Лікуватися антибіотиками саме стільки часу, скільки призначив лікар, і не переривати лікування самостійно. Чітко дотримуватися дозування, кратності і часу прийому, як про те каже лікар. Не використовувати самовільно антибіотики з упаковки, яка залишилася після курсу лікування. Не ділитися цими ліками з іншими та не радити їх приймати. Як часто можна приймати одні й ті самі антибіотики? Не використовуйте один і той же антибіотик частіше, ніж один раз на шість місяців. Тому, якщо у вас виникла потреба знову приймати антибіотик менш ніж через шість місяців після останнього курсу, скажіть про це лікареві, і він призначить вам препарат іншої групи. Коли антибіотики приймати обов'язково? Коли їх призначив доказовий лікар, який вас попередньо оглянув та обстежив. Як завчасно дізнатись, що в тебе алергія на антибіотики? Тільки за допомогою лікаря, який призначить шкірні або провокаційні проби. Якщо раніше вже виникала алергія або анафілактичний шок, лікар також може призначити завчасне лабораторне дослідження крові. Як довго можна і треба приймати антибіотики? На прийом антибіотиків немає ліміту. Препарат потрібно приймати стільки, скільки прописав лікар. Зазвичай достатньо п'ять-сім днів, іноді термін прийому антибіотика складає десять-чотирнадцять днів. Потужні антибіотики тривалої дії можуть призначити приймати один раз на добу три дні або п'ять днів. А у тяжких випадках лікар може призначити іншу, більш складну схему. Чому, коли довго приймаєш антибіотики, може бути дискомфорт в животі? Тому що в кишківнику кожної людини в нормі живуть корисні бактерії. Коли ми починаємо приймати антибіотик, він не розрізняє, корисну бактерію він вбиває чи шкідливу. Через це нормальне середовище кишківника порушується і може виникнути дискомфорт, а іноді й діарея. Коли можна обійтись без антибіотиків в лікуванні? Коли хвороба розвинулась не через бактеріальну інфекцію, а ознаки бактеріальної інфекції може і повинен визначити ваш доказовий лікар. Чи можуть антибіотики взаємодіяти з іншими ліками, які я приймаю? Безперечно. Одночасний прийом разом з антибіотиками інших ліків може впливати на виникнення алергічних реакцій, порушувати засвоєння антибіотика та або іншого препарату, підвищувати кількість побічних реакцій. Тому обов'язково повідомляйте лікарю про ліки, які вживаєте зараз або постійно.
Чому антибіотики часто призначають дітям? Це суб'єктивне відчуття, яке виникає через те, що діти хворіють частіше у порівнянні з дорослими, особливо коли відчувається адаптація дитини до дитячого садка, або через занадто велике прагнення батьків до абсолютної стерильності навколо дитини. Чому антибіотики призначають при ГРВІ? Антибіотики при вірусних інфекціях призначають в єдиному випадку, якщо перебіг хвороби ускладнився бактеріальною інфекцією. Чи всі антибіотики не можна вживати з алкоголем? Так, усі без виключення. Тому що при вживанні алкоголю на фоні лікування антибіотиками варто очікувати на зниження інтенсивності дії препарату або повну її відсутність. Які побічні ефекти можуть бути при прийомі антибіотиків? Найчастіше це побічні реакції з боку травної системи, як, наприклад, діарея, нудота, здуття живота, біль в животі тощо. Але часто це можуть бути й алергічні реакції, які проявляються висипом або в рідкісних випадках навіть анафілактичним шоком. Якщо забув прийняти антибіотик, чи можна в наступний прийом випити дві дози? Приймати ліки вчасно важливо для підтримання їх постійної концентрації в крові. Якщо вона падає, шкідливі бактерії виживають і стають стійкими до цього антибіотика. Якщо ви пропустили дозу, важливо прийняти її якомога швидше. Але якщо вже наближається час наступного прийому ліків, зачекайте, прийміть потрібну одноразову дозу. А потім дотримуйтесь звичайного режиму та проконсультуйтесь з лікарем щодо наступних кроків. Бактерії правлять світом, вони домінуюча форма життя. Пам'ятаймо основний урок легенди про Давида та Голіафа. Щоб успішно боротися з бактеріями, треба навчитися поводити себе так, як вони, а бактерії завжди живуть разом і діють як величезна злагоджена команда. Тож діємо разом. Кіріцева Олександра, Донецький національний медичний університет, місто Кропивницький, дві тисячі двадцять четвертий рік. Зображення використані у відеоролику, завантажені на підставі безкоштовної та преміум ліцензії на ресурсі за посиланнями.